Сьогодні, 10 травня, у Дубні відбувся літературно-мистецький захід, присвячений до Дня матері, який в Україні традиційно відзначають у другу неділю травня. З цієї нагоди у Будинку культури презентували низку виступів.
Творчі номери до сьогоднішнього заходу до Дня матері підготували творчі колективи відділу культури і туризму Дубенської міської ради. Фактично майже всі колективи приймають участь в концерті. Це і дитячі хореографічні колективи, і вокальні колективи, і окремі солісти.
На початку заходу хвилиною мовчання вшанували загиблих на війні з російськими окупантами, а також відзначили матерів, доньок та дружин наших героїв-дубенчан.
Акцент нашого заходу спрямований в першу чергу на родини наших героїв. Хочемо їм привітати їх, підготували для них концерт і такі від нас подарунки. Від імені міського голови, від себе особисто, від нашої територіальної громади хочу їм подякувати.
Загалом присутнім представили близько 16 номерів, кожен з яких підготували з особливою турботою. Мама – найрідніша людина у житті кожного. Вона перебуває поряд під час найважливіших подій у житті, навчає перших слів та кроків. Тож День матері – це одна з найзворушливіших дат, коли прийнято відвідувати найрідніших, дарувати повагу і любов.